Налагоджене життя за кордоном Костянтин полишив у лютому 22-го. На тепер він виконуючий обов'язки командира гармати та бойового розрахунку однієї зі славетних бригад Збройних сил України. Побратими кличуть його «Жнець». Цей позивний військовослужбовець заслужив гарним врожаєм, великою кількістю знищеної техніки та живої сили ворога. Така результативність досягається мотивацією і злагодженістю гармашів. Окрім того, з нещодавно мобілізованими бойовим досвідом діляться старші товариші. Юрій – один з них, командир відділення, вдруге на війну потрапив 24 лютого 22 року.
Я з Миколаєва, служив ще з 2014 року. Так як ми стоїмо на резерві, перший виходимо з роботи, уїхав і приїхав прямо сюди, одразу в воєнкомат.
2014-го він обороняв Попасну на Луганщині. Нині звільняє тимчасово зайняті російським агресором населені пункти півдня України. І хоча працюють артилеристи 24 на 7, ніхто не скаржиться, адже чим більше роботи, тим краще результат.
Відпочинку дуже мало. Буває і до 100 пострілів, буває і більше 100 пострілів. Дуже був інтенсивний бій. Нам сказали, що ми дуже багато положили орків.
Ворог у відповідь збільшує інтенсивність обстрілів, але шансів на перемогу у росіян немає.
Хочемо захистити свої домівки, захистити свій народ, захистити свою Україну.
Це, звісно, не трактор, жартує водій розрахунку Максим. Наскільки ця посада важлива, знає кожен з побратимів військовослужбовця. Чим швидше гармаші змінять позицію, тим важче ворогу їх накрити. Тож транспортний засіб Максим обслуговує дуже ретельно.
Машина хороша, все нормально, вообще шикарно. Бігом, ну, їде, все, позиції вивезти людей. Захист допомагає, ну, вона витримала була осколки, он до
Дістати вогнем ворогу вдалося нас лише раз, але завдяки вправності розрахунку всі лишилися живі, згадує Максим.
торік осінню ми виїхали, як нас град був накрив. Ну, важка горіла, ну я і був трохи в ній горів. Але не було варіантів, або горіти в цьому, або вискакувати. То вискочив. Трошки борода обгоріла і всі, і брові.
Він дуже сумує за полями рідної Вінниччини і за своєю мирною працею. Разом з побратимами за можливість у скорому часі знову повернутися до роботи, котра дарує людям мирну запашну хлібину, Максим і воює.
За Україну, за свою рідну землю.